Концерт закінчується, а я ще й досі не привітав своєї дружини.
А я своїх коханок.
Ти що, здурів?
Йомай. Що?
Ну, які коханки?
А ти не гризися дуже. Та треба ще визначитися, хто кращий, коханка чи дружина.
Ну, звісно, що дружина.
Я тобі кажу, що коханка.
А я тобі кажу, дружина.
А я тобі кажу, коханка. В коханки немає ні тестя, ні тещі, ні молодшої сестри.
А в дружини немає норкової шуби, діамантового кольє і сумочки з крокодилової шкіри.
Ну і що? Зате з коханкою не боїшся, що тебе застукають діти.
А з дружиною не боїшся, що застукає чоловік.
А зате до коханки, коли приходиш, вона просить потерти тобі спинку. А приходиш додому, дружина вимагає, щоб ти потер їй мурку.
Зате дружина ніколи не скаже тобі, щоб ти розвівся з дружиною і одружився на ній.
Зате з коханкою не потрібно відзначати річницю весілля.
З дружиною теж можна не відзначати.
Фух. Зате коханці можна на 8 березня подарувати себе.
А дружині на 8 березня можна подарувати дральку.
А на що вона їй? Люха. Зате в коханки ніколи не болить голова, навіть тоді, коли болить. А у дружини завжди болить, навіть тоді, коли не болить. Поняв? І слухай, друже, взагалі, я вважаю, що ідеальний варіант, коли дружина і коханка — це одна й та сама ж жінка. Дівоньки, где вы?